Зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та лідером США Дональдом Трампом у Вашингтоні виявилася набагато менш успішною, ніж очікувалося. Незважаючи на спроби знайти дипломатичне рішення війни, Москва продовжує чинити опір будь-яким мирним ініціативам, а сам Трамп не поспішає прямо звинувачувати Володимира Путіна у продовженні агресії. Як повідомляє видання з посиланням на європейського дипломата, знайомого з деталями переговорів, зустріч Зеленського з Трампом не призвела до послаблення американської підтримки України, але водночас не принесла й помітного прогресу. Згідно з інформацією видання, під час останньої телефонної розмови між Трампом і Путіним російський президент висловив готовність обговорити можливе припинення війни, якщо Київ погодиться передати Донбас під російський контроль. Дипломат зазначив, що під час зустрічі з українським президентом Трамп намагався переконати його прийняти цю умову, але Зеленський категорично відмовився. У підсумку, за словами джерела, Трамп змушений був погодитися з позицією Києва. За словами дипломата, зустріч у Вашингтоні, хоч і не принесла позитивного результату для України, все ж виявилася менш невдалою, ніж попередні переговори Трампа з Путіним, що проходили на Алясці. У матеріалі нагадується, що після переговорів із Зеленським Трамп закликав Україну та Росію зупинитися на досягнутому, визнавши, що знайти формулу миру виявилося набагато складніше, ніж передбачалося. Відомий британський аналітик, професор військових досліджень у Королівському коледжі Лондона Лоуренс Фрідман у коментарі виданню підкреслив, що після цієї зустрічі суттєвих змін у ситуації не відбулося, зазначивши, що події створюють відчуття повторення минулого. Після розмови з Путіним Трамп анонсував нову зустріч із російським лідером вже у Будапешті. Їй мала передувати зустріч державного секретаря США Марко Рубіо з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Однак двадцять першого жовтня речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що підготовка до саміту вимагає більше часу. Американський президент наполягає, що спочатку слід домогтися припинення вогню, а вже потім вести політичні переговори, тоді як Путін вимагає політичних поступок ще до зупинки бойових дій. Через такі розбіжності, зазначає експерт, досягти навіть тимчасового перемир'я буде надзвичайно складно.
Водночас, як пише Сі Ен Ен, після того, як Трампу вдалося добитися припинення бойових дій у Газі, у світі з'явилася надія, що він спробує повторити цей успіх в Україні. Але перемир'я між Ізраїлем і Хамас, укладене за його посередництва, вже опинилося на межі зриву. А зусилля щодо України лише довели, що Путін не має жодного наміру шукати мир. Критики Трампа, можливо, задоволені тим, що його грандіозні плани ризикують застопоритися, але вболівати проти нього тільки для того, щоб позбавити його перемог, було б нерозумно, враховуючи, що від успіху Трампа можуть залежати глобальна стабільність і тисячі життів, пише Сі Ен Ен. За інформацією видання, Трамп остаточно переконався у небажанні Путіна досягати миру, коли російські безпілотники атакували українські енергетичні об'єкти, повернувшись до старої тактики використання зими як зброї проти цивільного населення. Сі Ен Ен наголошує, що Путін знову розіграв свою класичну схему, зателефонував Трампу за день до його зустрічі із Зеленським, намагаючись створити видимість гнучкості і знизити дипломатичний тиск з боку США. Після цього Трамп відмовився від ідеї передати Україні крилаті ракети «Томагавк» і натомість змінив тон розмови у бік тиску на Зеленського.